Будем молиться. Если у вас есть нужды, а они, я знаю, есть, не стесняйтесь, говорите, напоминайте.
Моліться за мого внука Вадима, йому в середу ту операцію зробити. Приїхав з Донецька, і в нього желудок схватив, так скажу, як є. Йому сім років назад робили операцію желудку, язву. І осталась там нитка там, і вона гниє там. І це в середу будуть робити.
Сестра Роза, обязательно помолится за Вадима, вашего внука, який готується до операції.
Да.
Сестра Зина передавала привет большой и просила молиться, продолжать за их семью, за духовное и физическое состояние.
Хорошо. Паша.
А я також прошу молиться, на этой неделе будет, на понедельника начинается миссия а, в моем госпитале. Врачи на этой неделе будут делать ампутацию руки и ноги военным. Я прошу молиться за врачей, чтобы Бог их благословил, врачей и военных, чтобы они благополучно прошли эту ампутацию руки и ноги.
Хорошо, Володя. Добре, що переживаешь. Спасибо, что напоминаешь. Будем молиться и за врачей, и за военных.
За сына Колю тоже под Херсоном.
А как зовут сына?
Коля, Коля, Коля.
За Колю я понял, еще. Саша. Добре. Молимось. Давайте встанемо для молитви. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, знову приходимо до Тебе і дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш, дякуємо Тобі, що Ти наш Батько і хочеш нашого спасіння, хочеш добра нам, Господи. І з цими нуждами, з якими ми не можемо самі справитись, приходимо до Тебе і приносимо їх на руках молитви. І дякуємо Тобі, Господь. І просимо за, за, за внука сина сестри Рози, за, за Вадима, щоб Ти благословив ту предстоящу операцію, щоб Ти благословив сестру Зіну, щоб Ти дарував здоров'я їй, всій її сім'ї, всім, кого вона згадує в своїх молитвах, благослови, Господь. За Пашу, який на фронті, і Ти благослови його. За Сашу, теж, який там, за Колю, з Херсоном, Боже, благослови, збережи цих людей, їхніх побратимів, всіх, хто, хто поряд з ними, Господь, бережи і сохрани, і благослови.
Ми просимо Тебе за всіх хворих, які, за яких Вова там нагадує, які будуть робити операції. Ти благослови лікарів, благослови поранених, Боже, щоб це все пройшло і так, щоб не треба було удаляти нічого, щоб все сталося на місцях. Ісцели їх, Господи, в ім'я Ісуса. Просимо Тебе за всіх людей, які знаходяться тут, за їхні переживання, їхні проблеми. Господи, благослови їх, щоб їхні серця були відкриті для Тебе, щоб вони читали Слово Боже, щоб вони не забували молитись до Тебе і дякувати Тобі, Господь. Благослови нас всіх, наші сім'ї, наших дітей, малих чи дорослих, Господи, наших рідних всіх. Господи, благослови. У когось там фінансові проблеми, у когось з здоров'ям проблеми, у когось якісь інші душевні переживання, Господи. Допоможи нам у вирішенні цих всіх, цих трудностей, Господь. Будь з нами, направляй нас, підтримуй. Ми хочемо слухати Тебе і виконувати Твою волю. Благослови, Господь, і нас, і Березовку, і Україну. І за все Тобі слава. Слава Спасителю і Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.